Коли забув ти рідну мову, яка б та мова не була, ти втратив корінь і основу, ти обчухрав себе до тла. Коли в дорогу ти збирався, казала мати, як прощався, Щоб і чужого навчався свого ніколи не цурався. Мова моя українська, батьківська, материнська, я тебе знаю, не Просту, домашню, звичну, не заморів, прикликану, ні словників насмикану, ти у мене й скорення, поле мені наговорено, дзвоном коси прокована, в чистій воді смакована, бола мочей продимлена, смутком багать продимлена. Слово, чому ти не тверда, як риця, що серед бою так ясно іскриться, Чом ти на гострий, безжалісний меч, той що здіймав в речі голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе видобуть спіх виготова, тільки ж ти кров з мого серця прольєш, вражево ж серця клинком не проб'єш. щедра і прекрасна мова, прозора чиста, як гірська вода. Це українська мова барвінкова, така багата і вічна молода. Рідна мова, любов забажна. Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки задягайся, моє щире слово. Колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб вже стали наші діти мудрі і веселі, щоб не все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовеньку кохали. Рідна мова, велична, щедра і прекрасна мова, Прозора й чиста, як гірська вода, до України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Мово рідне, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, але ж камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому, плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом. Мені казав один Ханжа, що наша мова хеть відстала. Що краще йшла б мені чужа? Немов до хліба кусень сал. Ще весь мій поетичний план спинитись може на півході. Що є останні з могіками, що наша мова вже не в моді. Гей, проповіднику, стривай! Твої слова старенька ряса. Я не піду в твій тихий рай, я син великого Тарасу. Як Прометей не вмер від ран, не в мене й мова гарна зроду. Це ж не сяймо і спів собоя, півоні, мальви, жоржини, моря бриліантів. Це це мова мова моя, зимова моєї країни. Не говори не смова Солов'їна, бо мова вище, ніж пташини спів. Її скарбниці, доля України, глибинна таємниця правіків. Вона дуртує джерелом криничним і з попелища Феніксом встає. Ну і гарно все придумав Бог, як тата й мама, то двох, а як бджола, то в гужці. Сова в дуплі і в самоті, придумав рибок ціле море, Карпати гори, хмари гори, придумав сонце, соняха вгорі, а зори засвітив, як ліхтарі, і місяця поставив на сторожі, лілеї чорнобривчика і рожі. А щоб забути геть про все сумне, придумав Бог тебе і мене. А мова не корилася царю. Ані царю, ані його затрапам. Зорлом поклав стаючи на плю. Що брав її у позористі лапи. Несла устами відданих синів мужицьку правду ту, що є колюча, сміялася з ненависних панів, що їхня правда на всі боки гнуча. Плюндрованій не надавали прав, немов на звіра об'являли лови. Орел впивався в душу, ціль урвав, рвав. Він був без хоч і двоголовий. Не говори! В нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. Її скарбниці, доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, і з попелища Феніксом стає. Для нації вона гарант на вічність. Тому те люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть годину негоди, любіть Україну, усні на яву, вишневу свою Україну. Красу її вічно, живу і нову.